Апостол Павло та поняття «людина Божа». Поняття «людина Божа» є ключовим у посланнях апостола Павла до його молодого співробітника Тимофія. Павло двічі звертається до нього саме цими словами, щоб не просто підбадьорити, а й наставити, дати чіткі вказівки. Цей термін виокремлює Тимофія, ідентифікуючи його особливий статус. Цікаво, що в Новому Завіті це звернення, окрім як до Тимофія, більше не зустрічається, що підкреслює його унікальність. Історичний контекст та значення терміну. Фраза «людина Божа» або «муж Божий» була дуже поширеною у Старому Завіті, де вона використовувалася для позначення тих, хто передавав Боже Слово іншим людям, переважно пророків. Це був спеціальний термін, що визначав обраних Богом посланців, яким він доручав особливе звіщення. Пророк мав нести послання від Бога до народу, і його головною місією було передати Божі думки, а не власні, чисті й неспотворені. Таким чином, кожен, хто доносить Боже Слово, будь то під час євангелізації, чи просто наставляючи ближнього в церкві, є людиною Божою. Найчастіше ця фраза трапляється у другій книзі Царів аж 36 разів. Ця книга описує один із найважчих періодів в історії Ізраїлю, коли нація була розділена на два царства, що поступово занепадали через відступництво від Бога. У цей скрутний час, коли народ відвертався від Господа, Бог посилав своїх вісників, щоб закликати до покаяння, попереджаючи про трагічні наслідки. Бути посланцем у такі часи було вкрай важко, люди не бажали слухати, насміхалися, і проповідь слова ставала нелегким, важким служінням. Саме в цьому контексті Павло нагадує Тимофію, що його служіння – це нелегка ноша, сповнена труднощів і викликів. Він підкреслює, що людина Божа належить Богу, і її життя не для себе, а для виконання Божого призначення та місії. Характеристики людини Божої за Павлом. У своїх посланнях до Тимофія апостол Павло детально розкриває, яким має бути характер та життя справжньої людини Божої. 1. Боязнь і виклик нести Євангеліє. У другому посланні до Тимофія, перший розділ, від 6 до 7 вірші, Павло звертається до нього з нагадуванням: «Тому й нагадую тобі, що ти розпалив Божий дар, який є в тобі через покладання рук моїх. Адже не дав нам Бог духа страху, але сили, любові й розсудливості». Павло нагадує, що покликання на служіння Тимофій отримав через нього, коли він поклав на нього руки. Це було покликання на особливе, нелегке служіння, сповнене викликів. Коли Павло писав цей лист, він сам був в'язнем за проповідь Євангелія. Для Тимофія це було очевидним попередженням: вірність Богу та служіння могли призвести до арешту, як це сталося з його наставником. Згідно з посланням до євреїв 13:23, Тимофій вже мав досвід ув'язнення: «Знайте, що наш брат Тимофій звільнений».
Павло закликає його не соромитися ані Євангелія, ані його, ув'язненого. Це був період гонінь за часів імператора Нерона, коли нести слово було небезпечно. Павло закликає Тимофія, вказуючи на його головну місію – проповідувати слово при сприятливих і несприятливих обставинах. Докоряй, утішай, закликай з усяким довготерпінням і повчанням, 2 Тим. 4, 2. Він наголошує, що вірність цьому служінню буде оцінена самим Христом, коли він прийде судити живих і мертвих. Тому людина Божа повинна виконувати свою місію безбоязно, адже її життя належить не їй самій, а Богу. 2. Уникати грошолюбства та шукати праведності. Павло звертається до Тимофія, 1 Тим. 6:10-11, бо корінь усякого зла – це сріблолюбство, якому деякі, віддавшись, ухилилися від віри і самі себе завдали великого страждання. А ти, людино Божа, уникай цього. Шукай праведності, благочестя, віри, любові, терпіння та лагідності. Це звернення підкреслює, що людина Божа живе по-божому. Павло застерігає Тимофія від грошолюбства, оскільки багато хто, хто міг би бути вірним Богу, відступив саме через цю пристрасть. Він вказує на фальшивих учителів, які використовують благочестя як засіб для збагачення. Навіть безкорисливого Тимофія, якого Павло характеризує як такого, що не шукає своєї користі, Флип. Друга 20-21, апостол закликає уникати цього зла, яке може спокусити будь-кого. Яскравим негативним прикладом із другої книги царів є помічник пророка Єлисея, Гієзій. Він прагнув отримати подарунки, від яких Єлисей відмовився, і через свою жадібність не лише втратив своє покликання, а й отримав проказу, від якої зцілився сирійський воєначальник Неєман. Цей приклад показує, що жадібність може зруйнувати статус людини Божої. Павло не засуджує чесну винагороду за працю, нагадуючи, що працівник гідний своєї нагороди, 1 Тим. 5:18. Але він застерігає від маніпуляцій і використання служіння для нечесної наживи. Людина Божа не шукає земного багатства, а прагне успіху перед Богом. Замість того, щоб гнатися за мирськими вигодами, Павло закликає людину Божу шукати праведності, благочестя, віри, любові, терпіння та лагідності. Це не відбувається автоматично, а вимагає постійних зусиль та боротьби з гріховною плоттю. 3. Посвята і святість. Людина Божа – це той, хто прагне бути святим інструментом у Божих руках. Якщо хтось очистить себе від цього гріховних речей, то буде посудиною для почесного вжитку, освяченою, корисною для власника, готовою на всяке добре діло. 2 Тим.
2:21. Щоб нести Боже Слово, потрібно жити по-божому. Неможливо бути вісником Євангелія, якщо власне життя не відповідає проповідуваному слову. Святості можна досягти, постійно заглиблюючись у Боже Слово. Павло нагадує Тимофію: ти знаєш святе Писання від дитинства. 2 Тим. 3:15. Але знати Писання недостатньо, його потрібно постійно застосовувати до свого серця. Боже Слово надихає, докоряє, виправляє та виховує в праведності. Справжня святість є помітною для оточуючих. Прикладом цього є Єлисей. Жінка, яка приймала його у своєму домі, сказала своєму чоловікові: «Я знаю, що цей чоловік, який постійно приходить до нас, святий, людина Божа». Вона переконалася в його святості не зі слів, а з його життя. Навіть Павло, очікуючи страти у в'язниці, просив Тимофія принести йому не лише плащ, а й книги, особливо пергаментні, 2 Тим. 4:13, тобто Святе Писання. Це свідчить про те, що навіть для досвідченого апостола постійне вивчення слова було життєво необхідним. 4. Відмова від марних байок. Наостанок, Павло закликає Тимофія: а марних і безглуздих байок уникай, вправляйся ж у благочесті, 1 Тим. 4:7. У світі, переповненому безглуздою інформацією, людина Божа має бути обережною. Більшість того, що ми бачимо у ЗМІ чи в соцмережах, це не істина, а марні байки, які відволікають від головного. Людина Божа не витрачає свій час на те, що не приносить користі, а присвячує його вивченню Божого Слова, щоб ставати кращим рупором Господа та виконувати його волю. Отже, бути людиною Божою – це не просто статус, а свідомий вибір жити для Бога, виконувати Його місію та постійно освячувати себе Його Словом, незважаючи на труднощі та спокуси світу. Це заклик для кожного віруючого, чиє життя викуплене кров'ю Христа. Ми всі є людьми Божими, покликаними нести Його вість.